Так, що, будемо проводити дегустацію рибки. Це ви вже бачили. <laughs> Ой, ця гаряча. Зараз візьму тут так під низом. Це в мене є мишки-норушки, які люблять хвостики. Ви любите хвостики обгризати на рибки? Ладно, тут краєчку положу. І будемо пробувати. А добра. Якась вона така м'ягесенька. Знаєте, на що похожа? На краснопірку. У нас карась якийсь жорсткий. Тут набагато твердіше в нього м'ясо, а це якась така м'ягесенька. Я ж вам показувала, бачили, який там карась. Горбатий якийсь і світлий. Добре. Тільки трохом пахне. Поки поїсиш, 10 потів зіллєш. А ще поки його приготуєш, то ще більше потів зіллєш. Що їсти не захочеться. Добре. Як кажуть, солодкий карась. Оце такий карась. Тільки аби ще кістки в горлянки не застрявали, то взагалі б хорошо було. Хто їсть, всім смачного.